Комаровський і Гордон, вони зрадники, і особисті, і Гордон державний, а Назаров державний зрадник. А от. Тому, по-перше, і Гордон, і Назаров під час початку вторгнення не зробили нічого гідного. Тобто до них буде дуже, на мою думку, дуже жорстка реакція. Тобто вони іуди, зрадники, державні зрадники і повинні відповідати. Але що стосується от Комаровського, я впевнений, що у Зеленського ніколи не буде стосунків з Комаровським. Ніколи. По одній простій причині. Він зрадив от перед вторгненням. Але є розуміння поведінки окремих персонажів після вторгнення. І хтось втік, як от Гордон, як Назаров, там по заходу, там на заході України вони що зробили, що вигляд, що займаються чимось важливим. А Комаровський, от, і я б, дивіться, у мене критичне ставлення до нього, друзі, от ви з нього смієтесь, кажете, що він сивий мавпун та все інше, і що він спився. Ні, дивіться, він знаходиться в Харкові. Він з перших днів, наскільки я знаю, з перших днів в Харкові. Він нікуди не їхав, і він там залишається, допомагає щось. Якщо я не правий, то він заслуговує такого самого, як і Гордон і Назаров. Якщо я правий і моя інформація вірна, він знаходиться в Харкові, то, ну, звісно, не буде таких стосунків, не буде таких відношень вже ніколи, тому що він їх не виправдав. Але я впевнений, що є розуміння, що під час от важких, ну, важкі часи він поводився себе гідно. Все. І я б на місці Комаровського не втрачав би той невеличкий відсоток шансу, невеликий відсоток шансу, хоч якось мінімально виправити стосунки.
Я не знаю, де перебуває Комаровський. Я думаю, що потрібно розділяти.
Пишуть, що він на Полтавщині. Ну все, до побачення, Комаровський.
Я кажу, ні, я взагалі вважаю, що потрібно розділяти це. Ну давайте так, є медійний вплив персони, а є його місце перебування фактично. На Полтавщині він, в Харкові, це не має, в даному сенсі не має значення. Ну ми обговорюємо його перебування, чи ми говоримо...
Ну, я не погоджусь.
Слухайте, ви допускаєте, що людина з Харкова зараз може розповідати, що Путін все правильно робить? Ви будете жаліти цю людину чи ні? Ну от і все.
Ні, звісно ж, ні.
Ну так а чому ми будемо, чому ми Комаровського виводимо в якийсь, чому ми йому, як це називається, даємо якусь фору, Володимир?
Ну все, вибачте мені мою таку...
Як на мене, він на неї не заслуговує абсолютно.
Угу.
От, але ви абсолютно праві, Володимире. До речі, дякую, що звернули на це увагу. Що є ж Об'єкт, якому ти відповідаєш. І цей об'єкт – це Біляш, це державний зрадник, це людина, яка усіма силами наближала війну, працюючи на державного зрадника Мураєва, який, я нагадую, мав очолити гауляйтерський уряд, окупаційний уряд в Україні. Один з кандидатів був з таких найімовірніших.
Угу.
Тому, якщо ти починаєш спілкуватися з проросійським чмом, який зараз перевзувся тільки тому, ну, тільки для того, щоб йому не розвалили будку на вулиці, якщо він на неї, звісно, виходить чи на цю вулицю.
Я просто бачу другий пункт, і я розумію, що зараз Комаровського ми поховаємо, в принципі.
От.
Тот факт, что к началу войны на руководящих должностях в Министерстве обороны и вооруженных силах оказались нормальные люди, с моей точки зрения, глубоко порядочные и так далее, и так далее. Вот начиная от Залужного того же, да, и так далее. Это все за это я готов простить все, что угодно уже. Слава богу, на самых ключевых местах оказались очень нужные, хорошие люди.
Приходить Іуда, значить, до диявола і каже: я готовий простити Христа. Я готовий простити Бога. От, або Христа, я от готовий простити Христа за те, що от я готовий. Ти ж Іуда, блін, от бачите, от подумав, не прочитав другий пункт, подумав про людину нормально. Так? От вірю в людяність все ж таки. Подумав, намагався його щойно витягнути, намагався <coughs> його щойно якось повернути. Комаровський, який, блін, тупо зрадив, тупо, тупо зрадив, тупо, який плювався, матюкався, який робив все можливе, щоб помститись за неувагу, поводив себе як ображена дівчинка, виходить і каже: я готовий його простити. Та ти, чувак, твоє прощення, твоє простити нікому не потрібне. Чого ти вирішив, що ти, в принципі, комусь потрібен? Тебе немає. У вас клуб колишніх, блін. Просто колишніх, які бігають з одного прутня на інший.
І тут потрібно пояснити з точки зору технології.
Боже, яке кінчене. Да, вибачте.
І тут потрібно пояснити з точки зору технології, дивіться, що вони роблять насправді. Це ж не тільки Комаровського стосується, це стосується і Гордона, і Порошенка, і маси інших. Вони ж зараз отак активно намагаються сподобатись чи сказати щось хороше про Залужного. Вони розуміють, що після того, що вони зробили Зеленському, ну вже дуже важко буде повернутися в якусь орбіту лояльності. Тому вони зараз підмазуються до Залужного. Вони його зализують просто. Зараз для них, знаєте, для них Залужний – це як оця от стрічка липка, на яку ці всі мухи збираються, і там вони висять, тому що вони вже також там присмокталися, що вони вже й прилипли насправді.
Угу.
І мене дуже тішить, що Залужний, ну принаймні я не помічав за ним, і я щиро вірю в його, так би мовити, скіли і в його міцність його характеру, що він на оцих всіх чмонь не ведеться. Тобто, що вони роблять? Вони намагаються примазатись там к дуже позитивному персонажу, як, ну, рівень довіри до якого надзвичайно високий. І вони кажуть, що я, от Зеленського, ми все пробачаємо, ми все пробачаємо. Тому от всі кінчені зараз намагаються сподобатись Залужному. І це факт, який неможливо спростувати. Подивіться, будь ласка, Іра Геращенко, Порошенко, Борислав Береза, там, блін, я не знаю, хто там, ну, оці, да, там, от товариші. Тобто оця вся публіка, вона намагається Залужного зализати так, вочевидь, надіючись, що в подальшому їм вдасться його якось переконати виступити проти Зеленського і підмазатись, і під його, і на його рейтингу відновити, воскресити свої неіснуючі рейтинги. От і все. Тобто це чисто технологічна операція, я б сказав би, просто піар-хід і все.